Ну, тут до шрама недалеко. О, втік. От ти зараза така. О, ягода! Йоп твою мать. Нарешті ягоду другу знайшов. <laughs> Жесть. Пощастило все-таки на ростку знайти. Гелікоптер. Якраз тут знайшли. А, тут якраз до шрама недалеко, віднести випромінювач треба. Капець, мені пощастило, бля, ягоду знайшов. Вже маю дві штуки. Можна якраз кинути на пояс. О, тепер буде вообще чотенько. Ще би одненького компаса знайти. І гіперкуб. Стрибунець. Капець, перший раз знайшов той стрибунець. Добре.